Діточки, сьогодні ми вирушаємо у неймовірну подорож у підземне царство. Хто здогадався, куди саме? У землю, у ґрунт. Так, ґрунт – це цілий світ, де живе багато цікавих істот. Давайте познайомимося з ними. Що ви бачите в ґрунті? Які сліди життя можете знайти? Тут є ходики тунелі. Я бачу якісь зернятка. Ой, щось рухається. Ці ходики – доріжки підземних мешканців. Вони риють їх, щоб пересуватися і шукати їжу. А зернятка – це насіння, яке вони збирають. Яких мешканців ґрунту ви знаєте? Черв'ячки, мурахи, жуки, кроти. Так, головні мешканці – дощові черв'яки. Вони рихлять землю, роблячи її родючою. Ще є багато ногохвісток, личинок, павуків. Кроти – найбільші з них. Навіщо потрібні ці істоти? Що буде, якщо їх не стане? Вони роблять землю хорошою. Без них рослини не ростимуть. Всі вони, як маленькі землероби. Черв'яки переробляють листя, роблячи з нього родючий ґрунт. Без них земля стане твердою і неживою. Що нового ви дізналися сьогодні? У ґрунті багато живих істот. Вони допомагають землі бути родючою. Без них рослини не зможуть рости. Ви всі були чудовими дослідниками. Пам'ятайте, що ґрунт – це живий організм, і його мешканців не можна ображати. Вони наші маленькі помічники. Тепер ви знаєте, що під нашими ногами цілий живий світ. Давайте берегти його разом.